Робочий тиждень в Україні закінчиться теплою сонячною погодою. Проте попереду будуть дощі, шквальний вітер і навіть ожеледиця у деяких регіонах. четвертого квітня в Україні очікується теплий і сонячний день. Максимальна температура повітря сягатиме плюс дванадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. Лише в прибережних районах буде прохолодніше – близько плюс десяти, плюс чотирнадцяти. Дощі можливі на півдні, де ще залишаться хмари. На Полтавщині хмар на небі не спостерігатиметься. П'ятниця обіцяє бути ясною, без опадів. Температура повітря вдень становитиме плюс вісімнадцять градусів. Вночі стовпчик термометра опуститься до позначки плюс шість. Від рання в Кременчуці небо буде ясним, не захмарить його до завершення доби, без опадів. Плюс чотирнадцять градусів синоптики прогнозують світлої пори доби, вночі температурні показники знизяться до плюс шести. Ранок у Горішніх Плавнях буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Температура повітря вночі опуститься до плюс шести, а вдень становитиме плюс шістнадцять градусів. Вітер змінних напрямків до двох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. четверте квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували двадцять один градус із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот шістдесят третього – вісім градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.